Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець, вкотре хочу поділитися своїм таким, не знаю, як це, спостереженням, можливо, за тим, що доля ютубера така от розміщення всяких матеріалів. Хто б вам що не розповідав, <laughs> все, що вам кажуть про те, як правильно розміщати відео, яке відео, що робити, все це неправда. Тому що я можу сказати, що за ті декілька років, що я на Ютубі, я ніколи не знаю, яке відео залетить, яке відео набере багато переглядів і яке відео набере дуже багато коментарів. Тому що для мене є певні теми, які дуже важливі, дуже цікаві, як себе зібрати до кучі, як піднятися після втрат, там щось таке, да, там те, про що кажуть чоловіки, те, про що, от, ну, мені здається, було б цікаво послухати чужий досвід. Але варто якусь банальну банальщину розповісти відносно там відносин, да, відносно стосунків. От, і це стає якимось таким каталізатором просто таких емоцій, що я кожен раз дивуюся. Тому, ну, ніколи не вгадаєш. От, і це в мене таке найбільше враження завжди на цю тему. От таке от. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.